І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Ти живий там?
Нормально. Нормально.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло.
М.
Не пам'ятаю подібного.
До місця далеко?
Е, не зовсім.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Що? Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Кречет вирушила, але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. Кречет, над усім прорив. Відбій розвідки бункера. Вислав ще одну наземну групу. Прийом. Південний прийнято. Я досі без мап. Кречет прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати. Я зв'яжуся з сферою. Кінець зв'язку.
Варяг один південному. Бункер ізольовано. Зв'я... Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь. Що тут, бляха, відбувалось?
Ну Що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
Гей! Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, е, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Ну, нагадай.
Йобана ма. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше, йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до негоди.
У мене вже є артефакт.
Уже? Хе, вражає. Ти точно вперше в зоні? Але менше з тим. Давай, артефакт на пояс і йди ставити сканер.
Ближче!
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна! Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився!
Бляха, хрін там.
Так і знав! Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав!
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Мля, пустий! Прикрийте!
Ці блатні координати припоя пахнуть наєбаловом.
Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав?
Скоро дізнаємось.
Скіфе! Скіфе! Ти там? Я стільки військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють, і ти вже з зони не виберешся.
Герман, лишилась остання точка.
Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся!
Мені немає куди повертатись. Відбій.
Ну що там, аномалія?
Тихо. Бачу сканер.
Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру.
Щось тут не так. Ти Дім? Ти на дах. Пішли. Штаб. Булат доповідає. Штаб, прийом, щоб вас.
Сталкерський ка пе ка. Тут хтось є!
Прийом! Прийом! Skiff! Це прибій настав, чуєш? Як сука остання здав! Я не...
Кінчай його і валимо звідси.
Що це в біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі! Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди?
Не пощастило мені, якщо коротко. Краще скажи, де я тут можу про одну людину розпитати.
З пошуками це до Залісся. З Мольфаром, барменом місцевим, потеревениш. Може, він тобі щось і розповість. А може й ні. Залежить від... Косий! Ну, йоперний театр!
Рахунки звести вирішив, так? Як же все це курва невчасно! Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? Трохи згодом, ага. А ти чого тут штани протираєш? Дуй в залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Є питання?
Слухай, а ти взагалі хто?
Звичайний сталкер. Колись був провідником, водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав. В житті. Так що довго зі мною не ходи, погано закінчиш.
Ти згадував варту. Хто це такі?
Охорона Ендічазу, здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. <laughs> А неофіційно. Майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце, щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це.
Про які сенсори ти згадував?
Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті... О, краще не думати про це.
А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий?
Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай, а не можеш – не заважай. <laughs> Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
Я шукаю припої.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Еч, салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Я вважаю, все не так просто.
Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно! Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова. Варто кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Є для мене якась...
Ще пилюку з... Якраз одного такого малька борг витрясти.
Добре.
Оста...